Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden разом з моїм татом.
Йоу, ти подивися, хто це. Невже це HenryUkraine мега-ютубер, який не випускав ролики 100 тисяч мільйонів років?
<laughs> Так.
Henry Ukraine Pro? В тебе Pro? Ну, це, ну, ти тепер Pro, да? Все, я зрозумів.
Да, а ще сьогодні я буду вчити тата грати в Grow a Garden.
А що це, така нова локація в Toilet Tower Defense?
Ні.
А що це, що вообще, де ми? Що це?
Ми в грі там, де треба вирощувати свій сад, але він не має бути акуратним, як ви бачите на мій сад. Він не дуже охайний.
А, давай з самого початку. Це нова гра, окей?
Да.
Це, типу, в roblox нова гра. Новий experience, да? І що тут треба робити?
В цій грі треба вирощувати свій сад. Це одна з найновіших ігор взагалі в roblox, та вона вже б'є світові рекорди.
Твій сад.
І в ній за один раз було дуже багато гравців, здається, 21 мільйон. Тобто всього лише 9 мільйонів гравців, які грають в Roblox, в той час не грали в Grow a Garden.
О, диви, я вижу якийсь великий сад. Це що? Це типа адмінський сад какой-то?
Це мій сад. Ні, це мій.
Це сад розробників, напевно. Та ну, в сенсі твій, ти що?
Ні, це мій.
Ти що, багатий? Ти що, не з простої сім'ї, ти з багатої?
Ну да. У мене 2 трильйони, майже 3.
2 трильйони чого? Ну добре, розказуй.
Грошів.
В чому сенс? Вирощувати сад, потім що?
Потім треба збирати плоди. У мене є тактика, я збираю тільки дуже хороші плоди.
І, типу, гроші отримуєш за це, да?
Да, і потім отримую гроші. Та, ще.
Слухай, у тебе тут дуже цікаво. А що? А, я можу заколектити. А, воно за roblox. Would you like to buy take players fruit?
Да.
Тобто я можу вкрасти твій фрукт, але за гроші.
Да.
А який в тебе тут самий крутий фрукт?
Ну, у мене є дуже крутий фрукт, але щоб ти його не вкрав, сподіваюся, ти його не будеш красти.
Я обов'язково буду, де він?
Він у мене в самому кінці. Це Sugar Apple дуже великий. Подиви, який.
Манго Парадісл какой-то.
Да, Paradise Mango. Ти можеш вкрасти у мене всього лише три фрукта.
Sugar Apple я бачу. Ember Lily. Ember Lily.
Але тобі треба брати з мутаціями якісь кращі фрукти.
Мутація. Давай ми спочатку до все ж таки, ну, з самого початку для тих, хто не грав в цю гру. З самого початку почнемо. Коротше, в мене тут вже є деякий сад. Ходімо, я тобі покажу. І ти оціниш його від 1 до 10.
О.
От як тобі диви?
Добре.
Це нормальний сад?
Добре.
Ось все. Ну, да. Десь на.
Ну а що, у мене тут твариночка є, вона збирає парадичку.
<laughs>
<laughs> То є парадичка. Tomato. Да?
А ось ця твариночка.
Я зібрав tomato.
А що ось ця твариночка робить?
Я не знаю, ну він песик, він щось там робить.
А, я здається, вона риє та намагається знаходити всякі круті семена.
Ладно, давай, от що мені зробити, щоб в мене був такий же сад, як у тебе? Добре, от давай. От я стою, я нуб, у мене внизу є щось в інвентарі. Тут watermelon seed, наприклад, у мене є. І що, я можу його посадити, типу?
Да, ти маєш його нажати.
Я його посадив.
О, так, зараз зачекай. У мене в інструментах має бути де.
О, це що?
Це я тобі дав, це я тобі дав.
Що? А що мені робити з цим?
Нажимай на sale.
How much is this worth? How much is this worth? It's value at 20 мільйонів, він сказав. Це нормальна ціна?
Ну, для тебе, да, це вистачає, щоб. Якщо ти це продаш, то в тебе буде вистачати грошей на Sugar Apple. Це для тих.
Я продав це, і в мене стало 28 мільйонів. Що це таке?
Тримай. Це Диско Ківі.
Диско Ківі?
Да.
Продаємо Диско Ківі по фасту.
<laughs> Так, у мене ще є диско.
How much is this worth?
У мене ще є ось це диско.
Я зараз спитаю у нього, скільки він коштує, цей Диско Ківі. How much is this worth?
І ось ця фігня, але вона недорога.
А він не сказав, скільки це коштує. How much is this worth? А! 521 тисячу він всього коштує. Що ти мені набрехав? І чому?
Та тому що у мене немає нічого такого.
Він недорогий взагалі був. У мене є вот Dragon Fruit. Скільки коштує цей Dragon Fruit?
Він набагато менше коштує.
Та ні, не може бути такого. Він важить там 20, 12 кілограмів.
<laughs> Так, у мене ще є ось така штучка.
10 тисяч він сказав в сенсі.
How much is this worth? 3 мільйона. Ось ця.
Ну добре, а як?
Ось ця коштує 3 мільйона. Так, ось цей сад, він виглядає достатньо круто. Зараз подивимося, що в нього тут є. Тут в нього є кокосики, Heavenly є. О, Galactic. Прикол. Він, напевно, був під час івента. О! Мені здається, це буде коштувати багато. Але я не можу вкрасти. Так ось, потім в нього є Sugar Apple. Ну, достатньо крута штука. В нього є Eco Frog. Це теж круто. О, база. Це імба взагалі. Ну, але в нього скамейка в столб дивиться, але все нормально.
Тут в нього є зонтик якийсь. Це в косметиках можна купити. О, в нього є передостання фійола. На англійській це фійола, на українській я не знаю.
Фейхоа, напевно.
Напевно. О, тут в нього теж дуже дорого, напевно, буде коштувати. А що?
У мене наче є Roblox, я коли зайду, я можу щось вкрасти.
<laughs> О! Cocoa Vine, я навіть не знаю, що це взагалі таке. Let Wins Alien Nike. Для тих, хто не знає, є ось цю мутацію Alien Nike. Це нова мутація, яка робить твій фрукт ось таким непомітним. Та тут ще є. О, шокірований манго. А ще мені здається, які ще тут мутації. Мені здається, тут ще є ще одна якась. Але я не можу навести правильно курсор. О! Ні, немає інших. А, це від іншого. Я навіть не знаю від чого. Так, ну ось цей сад я від 10 на 8. Ідемо до ось цього. В нього є ексклюзивна фігня. Так, лайкаємо його сад. Ну, бо він мені вже подобається. Що це за тваринка? Honeybee. Я не знаю цю тваринку. Так, в нього є тут горох. Це нормально, так? Потім. О, що це в нього радужне? В нього є радужний маленький кокосик розміром з піксель. О,
А я все ще чекаю на вхід.
Sugar Apple в нього є. А мій тато ще досі на вхід чекає, поки можна буде зайти. Ну, поки що ще ніхто не збирається виходити, я так бачу.
Ну, треба чекати.
Або в інший сервер зайти в public.
Або в інший public сервер зайти.
Да. О! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім Ember Lily? О, Seed Shop. А ось тут уже нормально листаю. Що це взагалі таке? Sky Merchant. Фредді якийсь. Grants Extra Moonlight Mutation per Night Cycle. Якийсь Night Stuff. Mutation Spray Cloud Touched. Так, цьому я даю 9 з 10. Ось цей одразу можу сказати з льота. А цей я вже оцінював, цьому 9 з 10. Йому я даю лайк.
І моя фарма. А, ні, ще ось ця є. Ну, в нього є дуже великий кокос. Ось ця якась фігня. Я навіть не знаю, що вона існує. Чи це взагалі якийсь адмінський фрукт. Що це взагалі таке? Де я стою?
Я не знаю, я в черзі стою, я нічого не бачу.
<laughs>
Я не можу зайти навіть в гру.
Якась Роузі Дейлітхт. Not your garden.
Delight, Delight, наверное. Деліхт. Ти що? Ти ж англійську мову вивчаєш вже багато років.
<laughs>
Який деліхт? Delight.
О, він забрав. Він цю Delight забрав. Це Віталік Юа.
Ну, мабуть, він подумав, що ти крадій.
Який я крадій? У мене робоксів нуль.
Прийшов вкрасти. А він же не знає про це. Може, в тебе Unlimited roblox? Ще.
<laughs> І цьому я даю 9,5 з 10. І ось мій сад.
9,5.
О, у мене є кактус, на якому Pollinated Celestial Windstar Heavenly Disco Frozen.
Я
Скільки ось цей манюня коштує?
нічого не зрозумів.
У мене манюня ось такий є. Але якщо він манюня, то він має коштувати багато. 10 квадзильйонів, ні. 700 тисяч.
А ну ні, ти гониш. Коротше, твій паркур офіційно, неофіційно не можна пройти.
<laughs>
Це офіційна інформація.
Можна. Ти просто не вмієш.
Ну, я просто нубяу, можливо. Так, я как бы можу це признати.
Так.
Але ну це важко прямо.
Так, нажимай на garden, я тобі спробую зробити дещо.
На Garden?
Да.
Нажал.
А, блін, це неможливо. Я хотів тобі seed дати.
Те ж саме було.
Все, я купив все команегі.
Зараз ще раз рефрешну. Ну, те ж саме, він дає тільки. А одні, вон, диви. Mythical, mythical, 30 мільйонів!
У мене немає mythical а.
Это в мене зараз було, я вже купив, я вже купив. Ху-ху-ху-ху-ху. Так, Bee Egg у мене є. У мене є яйцо пчелы. <laughs> Яйцо.
Звідки у тебе bee egg? Дай мені bee egg.
Ні, я хочу свою пчелу.
Ні.
Пчела, живи, пчелка, давай, живи, пчелка. Skip grown. Я могу скипнуть grown. Тут ну, теж за бабки, звісно, правильно?
Ні.
Ну, конечно. 49 roblox стоїть виростити пчелу. Живи, пчелка. Hatch. О, я можу hatch зробити. Hatch це теж за бабки? Ні. Диви. Пчелка. Happy birthday, пчелка.
А тебе що?
Bee. Бджілка.
А у тебе що?
У мене бджілка з'явилася.
А.
Це моя бджілка.
Я можу тобі дещо дати.
А у мене вже максимум петів. А як прибрати пета?
Да, я зрозумів, ти коли купив мені Grow All, знаєш, що у мене виросло?
Що?
У мене виросло.
Волосся на дупці?
Ось це у мене виросло.
О, нічого, нормально. Це Лілія.
М-м. Яка лілія, це ківі.
Лілія. Ківі?
How much is this worth?
А що у нас з небом стало?
280.
Що воно таке червоне?
Це bloodlit небо.
Oh my God.
Це 84 тисячі.
О, у мене є один лайк. У мене є один лайк. Єбо. Це ти поставив?
Да.
Дякую.
Сподіваюся, вам сподобалася нова гра та ось це нове відео. О, гроза б'ється.
Гроза, молния б'ється в твій сад прямо. Да.
<laughs> Я не хочу, щоб мене вбили.
У тебе ще більше лайків стало, 30 стало, було 29.
Да.
Хтось поставив зараз.
Ось цей Кирильчик поставив.
Клас.
Це правда.
Are you Russian or not Ukrainian? А Кирильчик що, не знає, хто ми?
<laughs> Не видно, напевно. А я його можу.
Я йому зараз напишу. We are Ukrainians.
Я можу його забанити
Ну зараз, мабуть, він теж українець, ми ж не знаємо.
з серверу. Якщо він буде.
Хоча, ти чекай, у тебе ж написано Henry Ukraine, ну якби я ж.
Якщо він зараз напише, що він Russian, то я його баню з сервера.
А у нього зараз спитаємо. You. You. Слава Україні! Диви, не відповідає.
О!
<laughs> Лівнув, ти його забанив?
Ні.
Треба його забанити. Щось він не схожий на нашого. Де його сад?
А він же ж вийшов.
А можеш забанити його все одно, щоб він не змог зайти більше?
Окей.
Чи з друзів його прибрати? Він не відповів на питання.
О, він знов зайшов. Давай, відповідай, відповідай.
Слава Україні!
Я йому зараз напишу.
Кирильчик.
Н. С. Р. Answer. Якщо він зараз відповідає, що він з Росії, я його баню.
Glory to Ukraine. Та він навіть не знає англійську, він не може. А тут можна? Yes. <laughs> Я не такий yes. <laughs> Героям слава.
Go we climb and jump.
Go climb and jump.
Да, це така гра.
А, то він не відповідає на питання. Поки він не відповідає, ми не можемо бути впевнені, що він не зрадник.
<laughs>
Тому, Кирильчик, або в коментарях, або тут в ігрі треба сказати те, що правильно казати в таких випадках.
Answer!
Answer! Give me your answer! <laughs> <laughs> Генрих орет на него в чаті. Коротше, ми пішли розбиратися з цим чуваком, Чебупелем, і сподіваємось, що він все ж таки з України, щоб нам не прийшлося його банити. Я думаю, ви розумієте, чому. І please Russia? Oh no. Давай, все, бан.
Бан.
Яка Russia? Давай, бан. Бан, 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 бан.
Але я не можу його забанити, поки він у грі. Я йому можу тільки report кинути.
Кидай на нього report.
Unfriend. Unfriend.
Фу.
Unfriend.
Unfriend, unfriend.
Block.
Block, block. Yeah, boy. <laughs> І так буде з кожним.
Ха-ха.
Друзі, цей сервер і цей відос тільки для справжніх українців, для тих, хто підтримує нашу країну і наших захисників.
Так. Якщо.
Якщо ти не підтримуєш, то геть звідси.
Да, я його видалив з друзів, і як тільки я його видалив з друзів, його викинуло з гри, бо це сервер тільки для друзів.
Так. Це сервер тільки для друзів. Ну добре, я сподіваємося, що вам сподобалось якраз трошечки екшену так наприкінці там впало на нас.
<laughs>
Ми тут спіймали орка і ми його забанили, цього орка. І далі вже чекаємо на 10 тисяч підписників, там ще трохи залишається, і будемо щось розігрувати для вас.
Будемо робити розіграш. Я буду ритися в своєму garden і, дивитися, чи є в мене щось цікаве, велике та з багатьма мутаціями. Та потім, якщо я це знайду, я буду робити розіграш саме на це.
Yeah, boy.
У мене був вже один Galactic Pepper, який коштував 10 мільйонів.
Всім дякуємо.
Я його Нубіку віддав. Всім дякую, особливо підписникам, які підтримують зараз наш канал. Ми їм дуже дякуємо та сподіваюся, вам сподобалося це відео. Всім до побачення! Уху!
Пока.